Це сталося тоді, коли земля вже відтанула, але ще тримала в собі сліди важкої зими. Весняне сонце пробивалося крізь хмари, але на душі в кожного було неспокійно, бо фронт не знав пір року. У середині квітня, коли сади вже починали цвісти, а вітер ніс запах вогкої трави, наші хлопці зіткнулися з випробуванням, яке могло закінчитись катастрофою. Але саме в цю мить народилась історія, про яку ще довго говоритимуть, і з гордістю, і з тремтінням. Це історія не просто про битву, це історія про те, як чотири звичайних українських воїни зробили неможливе і перехитрили переважаючі сили ворога. Ситуація на передовій загострилася настільки, що кожен день здавався краєм прірви. Противник почав стягувати додаткові сили, і було зрозуміло, готується щось серйозне. Але ніхто не чекав удару саме звідти. Все почалося з доповіді розвідки. Ворог готує флангову атаку. Маневр простий, але смертельно небезпечний. Прорвати нашу лінію з флангу і зайти в тил. Лейтенант із позивним «Сокіл», який відповідав за цей напрямок, зібрав своїх хлопців просто під відкритим небом, на пагорбі, де ще кілька днів тому лежав сніг, а зараз уже починала пробиватися зелень. Він коротко розклав ситуацію. Часу обмаль, перевага на боці ворога, єдиний шанс – обман. План був простий, але відчайдушний – створити ілюзію, що ми здаємо позиції, і затягнути ворога в заздалегідь підготовлену пастку. Разом із Соколом діяли троє – Іван, Остап і Тарас. Іван та Остап вирушили на передову. Їхнє завдання – зробити все, щоб противник повірив. Наші відступають, фронт ослаб, сили розпорошені. Це була психологічна гра на межі. Один зайвий рух, один підозрілий постріл, і ворог відчує пастку. Тарас тим часом зайняв позицію глибше, ближче до лісосмуги. Там було ще сиро, земля хлюпала під ногами, але саме звідти він міг прикривати відступ, якщо ситуація вийде з-під контролю. А головне – координувати зв'язок із сусідніми підрозділами, які чекали сигналу. І хоч повітря вже пахло весною, на душі в кожного було так, ніби ще лютує зима. Їх було тільки четверо.
проти кількадесят озброєних до зубів ворогів. Але вони не просто вирішили боротися, вони вирішили перемогти. Далі буде ще цікавіше. Весна в цьому регіоні була оманливою. Вдень сонце, що сліпить очі й лоскоче шкіру, а вночі пронизливий холод, який змушує стискати плечі навіть у теплому одязі. Саме під цим весняним небом почалася одна з найризикованіших операцій, які проводили наші захисники за останній час. Ранок наступного дня був дивно спокійним. Ліс мовчав. Пташки щебетали так, ніби й не йшлося про війну. Але ця тиша була з тих, які віщують бурю. Іван та Остап зайняли позиції, які зовні виглядали вразливими. Вони залишили кілька окопів навмисне відкритими, як приманку. У деяких точках навіть навмисно демонстрували активність, імітуючи паніку та неорганізований відступ. Іван пізніше зізнавався, це була психологічна каторга. Вони знали, що за ними спостерігають, що ворог аналізує кожен їхній рух. І треба було грати роль до кінця. Роль загнаних виснажених солдатів, які ось-ось здадуть позицію. Остап тим часом постійно оглядав горизонти. Противник уже почав пересуватися ближче. Спочатку обережно, групами, потім активніше, їх було багато. Перевага була відчутна навіть на слух. Тупіт важких кроків, техніка, рації. І найголовніше, у ворога була впевненість, що вони йдуть на слабку ділянку. Тарас із своєї позиції бачив це все через тепловізор. Він передавав по рації короткі фрази «Рухаються», «Колона», «Напрямок схід». Лейтенант Сокіл чув усе. Він сидів у бліндажі, в якому ще тиждень тому була багнюка по коліна. Зараз там можна було ледь дихати, напруга була така, що, здавалось, повітря загусло. О п'ятій вечора ворог зробив перший ривок. Група з приблизно двох десятків бійців різко висунулася вперед, зайнявши передній фланг. Вони почали обстрілювати окопи Івана та Остапа, перевіряючи їхню оборону. Наші хлопці відповідали мінімально, тільки щоб не видати справжній план. І от коли ворог уже готувався до повномасштабного штурму, Остап прошепотів у рацію: «Почалось». А далі вмить усе змінилось. Противник зрушився в наступ, їх стало ще більше. Вони спробували обійти зліва. І тут, саме в цей момент, сталася перша серйозна криза. Позиції Івана та Остапа потрапили під масований обстріл.
Куля за кулею рвали повітря, сипались уламки, земля стогнала. Остап ледь не втратив рівновагу, коли поруч розірвалась граната. Його відкинуло на бік, в вухах залунав свист. Але він підвівся, бо знав: не можна зламатися, не можна зупинитися. У цей момент Тарас, що прикривав фланг, почав відповідний обстріл. Його кулемет виривав ритм, який дав Івану та Остапу кілька дорогоцінних секунд на перегрупування. Лейтенант Сокіл дав команду по рації: «Утримати, ми чекаємо сигнал». І тоді Іван зробив те, що не вміщалося в голові. Під шквальним вогнем він відкрив вогонь у протилежний бік, імітуючи, ніби основні сили розташовані саме там. Це була авантюра, але вона подіяла. Ворог почав зміщувати напрямок атаки, дезорієнтований і впевнений, що основна битва розгортається не там, де справжній центр. Усе йшло за планом. Але те, що сталося далі, змінило все. Весняний вечір швидко опускався на передову. Сонце сховалося за лінією дерев, і небо почало наливатися густим сірим. Земля ще не зовсім просохла після дощів, і кожен крок у лісі давав вологий хлюпіт. В цій сирості між болотяними кущами вирішувалась доля десятків життів. Після того, як Іван відволік вогонь на фальшиву позицію, ворог масово пішов у наступ, саме туди, куди його хотіли затягти. Колона почала зміщуватися лівіше, оголюючи свій фланг. Саме тоді лейтенант Сокіл дав короткий наказ, та сама, тільки за сигналом. Тарас, перебуваючи на спостережному пункті, помітив важливу деталь. Противник почав збиратись у щільні групи, готуючись до штурму. Він одразу передав це по рації. «Готуються! Впритул!» Чекають команди. У цю мить Іван шепоче: «Вони вже поруч. Далі не витягнемо». Остап, з обличчям чорним від землі й пороху, підтвердив: «Або зараз, або ніколи». Саме тоді з автоматом Івана стається несподіване, заклинює. Все сталося миттєво. Противник у двадцяти метрах. Пил, крики, вибухи. Іван відходить назад, намагаючись усунути несправність. Остап бачить це і, не вагаючись, вискакує з укриття, закриваючи побратима собою. Кулі пронизують повітря навколо, але він не зупиняється. Витягує Івана в безпечніше місце і, притиснувшись спиною до мішків з піском, веде щільний вогонь. На далекій позиції Тарас усе це бачить. Він мовчки переводить приціл і саме в цей момент помічає слабкість у лінії ворога. Невелика ділянка, де піхота просувається без прикриття.
Він передає по рації: «Маю ціль».
Якщо зараз вони не встигнуть.
Лейтенант Сокіл не вагається. Він розуміє, це той шанс, заради якого вони готувалися весь день. Стискаємо кільце. Всі підрозділи наступ. І тоді починається те, що потім назвали «весняним котлом». Зі сторін, де ворог не чекав удару, підключилися сусідні групи. Під покровом вечора наші відкрили щільний вогонь з кількох напрямків одночасно. Противник був дезорієнтований. Частина його сил все ще атакувала хибні позиції, інша потрапила під перехресний вогонь. На передовій Остап тримав стрій, ведучи бій попри втому й брак набоїв. Іван, який щойно полагодив зброю, повернувся в стрій, з очима повними злості й рішучості. Тарас, працюючи як надійний тил, підсипав вогню з іншого боку, не даючи ворогу змоги маневрувати. Лейтенант Сокіл залишався на зв'язку з усіма, даючи точні короткі команди. Правий фланг – утримати, лівий – тиснути, не давайте зібратись. Противник опинився в пастці, але найгірше для нього ще було попереду. У темряві, яка стрімко опустилась над позиціями, чутно було лише свист куль, глухі вибухи і крики команд. Коли ворог нарешті зрозумів, що потрапив у пастку, було вже пізно. Перші їхні ряди зупинилися, намагаючись зорієнтуватися, але з обох флангів уже заходили наші. З тилу почав діяти ще один підрозділ, про який противник навіть не здогадувався. Усе, як і планував лейтенант Сокіл. Проте ворог не збирався здаватися. Група з п'яти чи шести чоловіків раптово рвонула вперед, прямо на позиції Івана й Остапа. Це була спроба прориву, спроба вирватися з кільця, поки ще не замкнулося остаточно. Остап, попри втому і брак набоїв, почав стримувати натиск. Його автомат працював уривками, а сам він прикривав Івана, який перебігав до сусідньої траншеї для флангової відповіді. Ворог був ближче, ніж будь-коли. Один із нападників навіть добіг майже до укриття, і саме тоді Тарас, що встиг зайняти більш вигідну позицію, відкрив вогонь і встиг зупинити їх. Вогнева завіса, яку він створив, змусила противника відступити. У цей момент уся координована робота почала давати результат. Наші війська поступово стискали кільце. Лейтенант Сокіл не припиняв передавати команди, голос був рівний, впевнений, без ноток паніки.
Позиція п'ята. Просуваємось. Центр утримати. Крайній правий. Обхід з тилу. Ворожі бійці почали нервувати. Дехто з них кинувся тікати назад, але маршрут був уже перекритий. Інші ж почали піднімати руки. Один із них вибіг із лісосмуги і закричав: «Ні, ми здаємось!» Це був той момент, коли наші зрозуміли – противник усвідомлює своє безвихідне становище. Але навіть тоді Іван і Остап не розслаблялися. Вони знали, таке «здаємось» може бути обманом. Справжній бій не завершився, поки не буде повного контролю над ситуацією. Коли кільце остаточно замкнулось, лейтенант дав наказ припинити вогонь. Наші підрозділи почали просуватися вперед для зачистки. Дмитро й Тарас виводили полонених один за одним. Дехто з них був поранений, хтось просто розгублений, але всі зламані морально. В очах цих людей уже не було бойового запалу, лише втома й страх. Сокіл вийшов з укриття і довго мовчав, спостерігаючи за тим, як його люди злагоджено завершують операцію. Він стояв серед розмитої весняної багнюки і, здається, вперше за день зробив глибокий вдих. Іван, сідаючи на землю біля свого бліндажа, прошепотів: «Це був найдовший день у моєму житті. Але ми вистояли». Після завершення операції весняна ніч ще довго залишалась тихою. Лише потріскування рацій та кроки по вологій землі порушували цю дивну гнітючу тишу. Але ця тиша була іншою. Вона не про очікування, вона про завершення, про перемогу. Коли полонених вивели з лісосмуги, один із них, не приховуючи розгубленості, сказав: «Ми думали, що ви відступаєте. Насправді ми нічого не зрозуміли». Ці слова тільки підтвердили: план спрацював ідеально. Командування отримало звіт. Полонені надали важливу інформацію. Ворог планував ще кілька атак на сусідні ділянки фронту. Але після провалу й втрати ключового підрозділу цей план довелося згорнути. Командири в тилу ворога були дезорієнтовані, наші ж, навпаки, отримали можливість укріпити лінії оборони і перегрупуватись. За кілька днів, коли бійці повернулись на базу, їх зустріли не просто як героїв, а як символ незламності. Весняне повітря тут пахло вже інакше, не мокрою землею, а чимось, що не передати словами, відчуттям виконаного обов'язку. Командир частини особисто подякував кожному з чотирьох. Він сказав просто: це не була просто перемога. Це був урок для нас, як діяти.
Для ворога, чого варто боятись. Лейтенант Сокіл, хоч і звик тримати емоції при собі, зізнався: у той момент ти не думаєш про медалі, ти просто працюєш. Бо знаєш, що помилка коштує життя. Він діяв спокійно й чітко, мов за інструкцією. Але те, що він зробив, було більше, ніж наказ. Це був справжній тактичний прорив. Іван, який у найвідповідальніший момент опинився без зброї, проявив витримку, яку важко уявити. Його командири подали подання на нагороду. Остап, що прикривав побратима, отримав подяку від підрозділу як людина, яка не думає про себе, коли поруч хитається інший. Тарас, старший за всіх, хоч і не був на передовій, став опорою для всієї операції. Його точна координація і вогнева підтримка врятували не одну позицію. За кілька днів на базу прибуло вище командування. Було прийнято рішення нагородити учасників операції. Іван та Остап отримали медалі за відвагу. Тараса відзначили за рішучі дії в умовах підвищеної відповідальності. А лейтенанта Сокола нагородили орденом за службу Україні. Та найбільше вразив не сам момент нагородження, а те, що сталося після. Службовці, що воювали поруч, зробили для чотирьох героїв невеличкий подарунок – саморобні жетони з викарбуваними словами «Команда, якій віримо». Іван, тримаючи жетон у руках, сказав тихо: «Медаль – це добре. Але ось це – це значить більше, бо це від своїх». Ця операція стала не просто тактичною перемогою, вона стала символом того, що навіть у складні часи, навіть навесні, коли земля ще не встигла оговтатись від зими, можна стояти міцно. І не просто стояти, а перемагати. Відтоді ця історія живе між бійцями, її розповідають новобранцям, її згадують у вільні хвилини. Бо саме вона показує, справжня сила не тільки в зброї, а в тих, хто тримає її в руках. У стійкості, у спокої під тиском, у взаємній підтримці. І, як сказав Сокіл на завершення, ми не супергерої, ми просто зробили те, що мусили. Але коли всі роблять свою справу чесно, тоді і трапляються дива. Це була історія, яка ще довго буде жити, поки її згадують, поки її переповідають, поки не забувають тих, хто стоїть за кожною перемогою. Дякую, що були з нами до кінця цієї історії. Якщо вам близьке те, що ми розповідаємо, якщо такі історії викликають у вас повагу, гордість і щире захоплення, Не забудьте підтримати наш канал. Підпишіться, поставте вподобайку та напишіть у коментарях кілька слів для наших захисників. Їм важливо знати, що про них пам'ятають, що їхній подвиг не в тіні. Попереду ще багато сильних, справжніх історій. До зустрічі в нових відео.